This is the Bay of Marathon on the eastern coast of Greece.
Це Марафонська затока на східному узбережжі Греції.
I'm Matthew Settle.
Я Метью Сетл.
Over two thousand years ago, September four ninety B C, six hundred ships lay the entire length of the shoreline, while an army of thirty thousand Persian invaders raced up.
Понад дві тисячі років тому, у вересні чотириста дев'яностого року до Різдва Христового, уздовж цього узбережжя стояли шістсот перських кораблів, з яких на берег висаджувалась тридцятитисячна армія персів. З якою метою? Захопити Афіни і підкорити Грецію, імперію персів, якою правив цар Дарій.
But eleven thousand Greek infantrymen stood in their way here at Marathon.
Але тут, на марафоні, на їхньому шляху стояли одинадцять тисяч грецьких піших воїнів. У наші дні за допомогою новітніх технологій комп'ютерних ігр ми як ніколи раніше зможемо побачити цю велику битву. Величезна кількість воїнів, військові бойові формування, як саме відбувалася битва і як здобувалася перемога у цій битві. Сьогодні ви побачите те, що свого часу мріяли побачити військові командуючі у програмі «Вирішальні битви». Марафон.
This is the burial mound at Marathon.
Це поховальний курган на марафоні. В землі, на якій я стою, лежать останки грецьких воїнів, які полягли у битві, що відбувалася дев'ятого вересня чотириста дев'яностого року до Різдва Христового.
Beneath me lie the remains of Greek soldiers who died in battle on nine eleven, four ninety B C.
В той час Греція не була об'єднаною країною. Вона складалася з кількох незалежних міст, держав, таких як Афіни, Корінф, Спарта. Кожне таке місто мало свої закони і свою систему правління. Найвпливовішим містом, державою були Афіни.
Twenty years earlier, the Athenians had gotten rid of their king, Hippias, who was a cruel and brutal ruler.
дванадцять років тому афіняни вигнали геть свого царя Гіппія, який був жорстоким та брутальним правителем.
Athens became a democracy and began to flex its muscle against Persia, the greatest power in the Mediterranean at the time.
Афіни стали демократичною державою і почали тренувати свої м'язи проти Персії, яка на той час була наймогутнішою імперією Середземномор'я.
Athens even supported a revolt in some of the Greek islands who were trying to break free from Persian rule.
Афіняни підтримали повстання острівної Греції, яка прагнула звільнитися від правління Персії.
Saw themselves as uh, God-given right to rule the world, and they expanded in every direction.
Перси вважали себе богообраною нацією, яка має правити світом, тому розширяли кордони своєї держави у всіх напрямках.
They probably expected most uh, countries and nations that they encountered to simply surrender. Um, their procedure of, of um, declaring war was in fact, in fact to demand surrender, and if that wasn't then uh, fine.
Мабуть, сподівалися, що всі країни та народи, на території яких вони зазіхають, просто здадуться. Їхня процедура об'явлення війни була просто вимогою капітуляції.
The Persian king Darius became furious with the Athenians. He decided that when the time was right, not only would he conquer Athens, but all of Greece.
Дарій, цар Персія, розлютився на афінян і вирішив при першій ліпшій нагоді підкорити не тільки Афіни, але й всю Грецію.
Darius had a servant.
У Дарія був слуга, який, перш ніж Дарій сідав обідати, мав прошепотіти йому на вухо: «Пане, не забувайте про афінян».
Every time he sat down to dinner before he would eat, the servant would whisper in his ear, "Sire, not forget the Athenians."
Тому, коли повалений цар Гіппій втік з Афін до Персії, він отримав там теплий прийом.
I think it would be fair to regard Darius essentially as a political pawn.
Гадаю, слід розглядати царя Гіппія як політичну маріонетку.
Um, the Persians weren't really too concerned what type of regime they would set up in conquered territory, so long as they were confident they would be loyal to them.
Персам було байдуже, який режим становиться на захоплених територіях. Вони були упевнені, що він буде вірно служити їм.
У чотириста дев'яносто першому році до Різдва Христового Дарій відправив своїх посланців до Афін та Спарти. Вони вимагали дарів землі та води, як визнання влади Персії. Афіняни вкинули двох послів у прірву, яку використовували для покарання злочинців. Другу пару послів спартанців кинули в глибокий колодязь.
The Greeks most hated was the idea of slavery, of not being free, and they were determined not to allow themselves be taken over by a foreign power without a fight.
Більш за все греки ненавиділи ідею рабства, позбавлення особистої свободи. Вони вирішили не підкорятися іншій державі без боротьби. Дарій був розлючений. Він зібрав величезний флот з шестисот кораблів і мобілізував свою армію. Коли вони у чотириста дев'яностому році до Різдва Христового попливли до Греції, то цар у вигнанні Гіпій був разом з ними, а армію вторгнення очолив Датіс, головнокомандувач персів на заході. Гіпій був просто щасливий, що підказав йому ідеальне місце для висадки – широке узбережжя Марафонської затоки.
The Persians had very consciously picked a place that suited the kinds of forces that they had.
Перси обрали це місце, бо це була територія, контрольована Афінами, і там можна було висадити велику армію.
Basically, within the territory of Athens, they couldn't have found pretty much a better place for them to land.
Кращого місця вони не знайшли б.
This is the plain of Marathon, six miles long and two miles broad.
Це Марафонська рівнина, довжина якої майже десять кілометрів, а ширина три з половиною кілометри.
Apart from the marshes at either end, it's an unbroken plain, perfect for the battle tactics of the Persians with their light infantry and cavalry.
Ця рівнина, крім болота на обох її кінцях, ідеально підходила для бойової тактики персів, головними силами яких були легкоозброєні піші воїни та кіннота.
Even in early September, the marshes were wet and soggy. A man couldn't walk on them, let alone several thousand horses.
Навіть на початку вересня ці болота були непрохідні для піших воїнів, тим більше для кількох тисяч коней. Для Гіпія це не було щасливе повернення додому.
Hippias did not have a happy homecoming. As he jumped ashore, he had a coughing fit, spat out a tooth.
Коли він стрибнув з корабля на берег, у нього стався напад кашлю, і він виплюнув свій зуб.
When he looked for it in the sand, he couldn't find it.
Він шукав його в піску, але не знайшов, і сприйняв це як передвістку богів, що він не поверне собі своє царство.
And he took this as a sign from the gods that he would not regain his kingdom.
Коли Датіс розвантажував свої кораблі та збирав своїх людей, грецька армія збиралася коло гірського масиву, що оточує Марафонську рівнину. Армія афінян складалася з воїнів численних племен, союзників Афін. По тисячі воїнів від кожного з одинадцяти племен. Кожна тисяча мала свого власного командира, але верховне командування здійснював грецький командувач Мільтіад.
Missing from these eleven thousand men, the fiercest and most feared Greek fighting force, the Spartans.
Бракувало тільки найлютішої та найсильнішої бойової сили греків-спартанців. Мільтіад послав до Спарти бігуна Фідіпіда з проханням допомогти. Зазвичай греки використовували бігунів як вістових, іноді вершників, але здебільшого бігунів, переважно тому, що бігуни легше долали пересічну місцевість.
Greeks generally used runners as messengers, sometimes horsemen, but very often runners partly due to the rough terrain that they often had to negotiate.
Фідіпід був професійним денним бігуном, який бігає цілий день, розносячи повідомлення. Історик Геродот стверджує, що він долав відстань в двісті сорок кілометрів між Афінами та Спартою за два дні, але цей його історичний пробіг був марний.
Спартанці відзначили релігійне свято і відмовилися йти на війну при повному місяці.
The Spartans were notoriously pious, notoriously slow, notoriously tardy, and, I, and, and arrogant in a way.
Спартанці були виключно побожні, виключно повільні, виключно уперті та певною мірою зарозумілі. Гадаю, вони подумали, коли ми дійдемо туди, то будемо там вже не потрібні.
And I think they thought, well, we'll just get over there when we get
Отже, Афіни залишилися самі, і перед Мільтіадом постало непосильне завдання.
We know very little about this Greek commander.
Нам мало що відомо про цього грецького воєначальника.
He was from a leading family in Athens and must have had considerable military experience to win command of the army.
Він походив з видатної афінської родини і повинен був мати значний військовий досвід для того, щоб командувати армією. Але ми маємо одну археологічну знахідку, яка повертає нас на дві з половиною тисячі років назад.
But we may have one thing that stretches back two and a half thousand years.
Цей шолом є точною копією шолома, знайденого археологами. Він з відповідного часового періоду і на ньому є напис «Мільтіад присвячує цей шолом Зевсу». Вірогідно, це шолом того самого Мільтіада, він точно такого ж типу, який надягали греки у марафонській битві. Піші воїни грецької армії називалися гоплітами, від слова «гоплон» – щит, який ніс воїн. Бойовий порядок гоплітів – фаланга. Це майже непробивна стіна з людей та щитів, яка невпинно просувається вперед.
The shield of the hoplite was a big shield, about a meter wide, but it covered only half the body, and therefore the protection comes from the overlapping of each shield with the man next to him.
У гопліта був великий щит, близько метра завширшки, але він прикривав тільки половину тулуба, другу половину прикривав щит сусіднього воїна. З гір, що оточують Марафонську долину, Мільтіад та його десять командувачів спостерігали, як армія персів розміщується унизу. Персів було вдвічі більше. Там були лучники з Ефіопії, піші воїни з мечами з берегів Інду, вершники з азійських степів. Хоча всі вони були піддані перського царя Дарія, їх мало що об'єднувало. У них не було навіть спільної мови. Греки, навпаки, всі були сусідами, вони і в бою стояли пліч-опліч, брат поруч з братом, бо вони відстоювали свою незалежність та свій спосіб життя.
Memories of the tyrant Hippias were fresh in their minds, and death was preferable to him regaining the Athenian crown.
Згадки про тирана Гіппія були ще свіжі в їхній пам'яті, і для них смерть була краща, ніж його правління.
But neither side seemed eager for a fight.
Але було схоже, що жодна з сторін не поспішає битися. Одною з причин, через які греки вичікували, було те, що вони перебували у набагато кращій позиції.
One reason why the Greeks waited is simply that uh, they were in a very strong position there. They could not, as such, be forced.
Вони не залежали від запасів харчів і могли сподіватися, що у персів закінчаться запаси продовольства, і вони змушені будуть відступити.
And the Persians, being so much larger, had a supply problem, and therefore it was quite likely that supplies would run low and that they might even Consider retiring.
Датіс вичікував, сподіваючись на те, що віддані Гіппію афіняни піднімуть повстання та захоплять Афіни. Мільтіад, можливо, чекав обіцяної підтримки з боку Спарти. Жодна з сторін не наважувалась зробити перший крок.
But in the Persian camp, Datis was hatching a daring battle plan that would break the deadlock.
Але у таборі персів Датіс виношував план такої війни, яка зрушить справу з місця. І незабаром розпочнуться бої та убивства.
Soon the killing and fighting would begin.
Отже, Марафонська битва. одинадцятого вересня чотириста дев'яностого року до Різдва Христового у Марафонській долині армії вторгнення могутньої імперії персів протистояли маленькій армії греків, щоб захистити свою країну, свою свободу та свій спосіб життя.
After four days of stalemate, Persian commander Datis decided to gamble everything on a quick victory.
Після чотириденного протистояння головнокомандувач персів Датіс надумав отримати швидку перемогу.
Under cover of darkness, he loaded all of his cavalry and some of his infantry back onto his ship.
Уночі він посадовив всю свою кінноту та деякі піхотні підрозділи на кораблі. В той час, коли армія афінян перебуває у Марафонській долині, він попливе уздовж узбережжя, висадить своє військо поблизу Афін та захопить місто, яке ніхто не захищає. Його відданий заступник Артаферн залишиться у Марафонській долині з військом стримування чисельністю дванадцять тисяч воїнів.
If Datis thought he could load thousands of horses and men onto his ships and sail quietly away into the night, he was very much mistaken.
Якщо Датіс думав, що він завантажить тисячами коней та людей кораблі і тихенько відпливе під прикриттям ночі, то він дуже помилявся. Розвідники Мільтіада розкрили цю хитрість.
Miltiades' scouts uncovered the ruse.
The Greeks consequently realized here is a danger and an opportunity.
Греки розуміли, що є небезпека і є можливість. Небезпека – це якщо ми зараз не будемо діяти, то місто захоплять за нашими спинами.
The danger is if we don't act now, the city will be captured behind our backs.
Можливість – це зараз ми вирушаємо в долину і захоплюємо їх зненацька, тому що у них немає часу знову вивантажувати з кораблів кінноту.
The opportunity is we can march down into the plain now and take them on because they won't have time to unship their cavalry again.
Мільтіад розумів, що він повинен діяти швидко. Датісу знадобиться не менше десяти годин, щоб допливти до Афін, і ще кілька годин, щоб розвантажити кораблі. Мільтіад повинен був отримати швидку перемогу під Марафоном, а потім якомога швидше йти до Афін, щоб протистояти там Датісу.
What they did was seize what the Greeks called kairos.
Вони скористалися, як кажуть греки, кіріосом.
They had a word meaning opportunity, the opportune moment.
Це слово грецькою мовою означає «слушний момент».
And I think the genius of Miltiades is indeed largely responsible for their choosing the right moment.
Геніальність Мільтіада полягає в тому, що він вибрав і повністю скористався наданим слушним моментом. Мільтіад вишикував свої одинадцять тисяч гоплітів і приготував їх до битви. Звичайно, греки формували прямокутну фалангу, але його турбувала довжина бойової лінії супротивника. Під час бою перси могли загнути свої фланги і оточити грецьку армію. Нам відомі деталі цієї битви завдяки двом грецьким історикам. Геродоту, який описував її буквально через кілька років і, можливо, навіть зустрічався з її учасниками, і Плутарху, який описував її через чотириста років, але користувався матеріалами попередніх описів.
Miltiades took a huge risk and tore up the battle manual.
He abandoned the traditional phalanx formation and deployed his troops along the widest possible front, so that the center of the line was much thinner than usual, four men deep as opposed to the customary eight.
Мільтіад дуже ризикував, коли відмовився від традиційного бойового порядку. Замість традиційної фаланги він построїв своє військо в одну довгу бойову лінію. Тому середина цієї лінії була набагато тоншою, ніж звичайно, чотири воїни в глибину замість тридцяти восьми.
But on each wing, he retained the eight ranks of the conventional phalanx, wanted to protect his flanks.
The Greek heavily armored infantry, they had a you know three-foot shield that would cover them from, from brow to knee, greaves down, down here on the shin guards, and then a helmet with just eye slits, so that when they put that helmet at the rim of the shield, uh, they really were pretty much invulnerable.
Але на обох флангах він розмістив традиційні восьмирядні фаланги. Він хотів захистити свої фланги. Грецький важкоозброєний піший воїн ніс майже метровий щит, який захищав його від бровей до наколінних лат. Шолом мав тільки розрізи для очей, і коли воїни опускали шолом до рівня щита, то вони ставали практично невразливі. Коли греки йшли на персів, Мільтіад вже обмірковував наступну проблему – стріли лучників, персів, смертельно небезпечні на відстані менше ста метрів. Греки повинні були подолати цю зону на великій швидкості, щоб втрати були якомога меншими.
They marched forward at a sedate pace, the usual sedate pace of a hoplite army advancing, until they came within bow shot, which is maybe a hundred yards or so.
Вони повільно крокували у звичайному для гоплітів темпі, доки до лав супротивника не залишилося близько ста метрів. На цій відстані вони вже потрапили під шквал стріл. По команді Мільтіада вони раптом почали бігти. Це вкрай здивувало персів. Звичайний порядок для фаланги – це повільне просування до лав супротивника.
Persian archers would have posed a very serious threat to the hoplite force.
Лучники персів створювали серйозну загрозу для грецьких гоплітів.
Uh, they had very powerful bows and long arrows that could have done serious damage.
Їхні потужні луки з довгими стрілами могли завдати значних втрат. Уявіть себе у важкому панцирі, з важким щитом, списом та мечем. Загальна вага цього озброєння становила близько тридцяти кілограмів, і потім ви повинні якомога швидше добігти до супротивника і бути в змозі з повною силою битися з ним.
There was a British historian who actually killed himself hoplite marathon.
Один британський історик якось надягнув на себе панцир грецького гопліта, взяв все традиційне озброєння і спробував пробігти цю дистанцію.
He ran approximately the place where the Athenian camp was to the site of the battle, um, and showed that a fit man could actually run that distance in armor.
То було неповторне враження. Але гоплітів тренували спеціально для цього. В програмі грецьких Олімпійських ігор був спринт на п'ятсот метрів у панцирі із повним озброєнням. Перси були вкрай здивовані, коли побачили, як довга лава грецьких воїнів побігла просто на них. Безперечно, у них перехопило подих, перш ніж вони почали битися з ними. Піші воїни персів зазвичай билися у складі маленьких загонів. Вони були легко озброєні короткими списами та східними шаблями, і тепер вони поспішно шикувалися в ряди, бо лава гострих списів швидко насувалася на них. Дві армії зійшлося у двобої. Перси швидко зрозуміли, що їхнє озброєння поступається озброєнню греків. Але вони відважно відбивалися від греків і навіть завдяки своїй чисельній перевазі почали тіснити середину грецької наступальної лінії. Здавалося, що план Мільтіада провалився, а Датіс тим часом наближався до Афін по морю.
чотириста дев'яностий рік до Різдва Христового. Перські загарбники тіснять грецьке військо, а флот персів по морю наближається до Афін, щоб захопити місто. Греків почали тіснити в центрі, і командувач персів Артаферн вже відчував наближення перемоги.
The way in which Miltiades drew out the Athenian army, enormously lengthening and thinning his center, is one of the riskiest things, I think, in all of ancient warfare.
Спосіб, у який Мільтіад построїв свою армію, на мою думку, був одним з найбільш ризикованих моментів в історії стародавніх бойових дій. Але тепер грецькі фаланги на флангах починають тіснити тонку лінію оборони персів до центру. Кожна грецька фаланга рухалася по команді, як одне ціле, повертаючи ліворуч або праворуч, навіть оберталася майже на одному місці. План Мільтіада починав спрацьовувати. Центр наступальної лінії греків відступає, але її фланги починають повільно оточувати ворога. Коли важкозброєні греки відтіснили персів всередину, то там почалася справжня різанина.
And then that whole center of the Persian army became essentially a killing zone.
Центр армії персів перетворився на зону убивства. Звісно, такий бій вимагає значних фізичних зусиль та витривалості.
Certainly, to fight that way took uh, uh, great strength and great endurance.
Ми вже не говоримо про літню спеку.
We haven't even talked about the heat of the of the summer.
Перси у відчаї кидаються на списи наступаючих фаланг, намагаючись прорвати лави греків та вирватися з оточення. Тим часом лучники персів поливають наступальну лінію греків справжньою зливою стріл. Але тепер відстань між супротивниками така незначна, що вони ризикують вразити своїх вояків. Греки це бачать. Вони уриваються в лави супротивника та б'ються як одержимі.
Tactics were not so important in those days.
Ті дні тактика на полі бою не мала великого значення.
It was more just the guts to stand next shoulder to shoulder with your mates and and uh, and carry on the fight.
Головними чинниками були хоробрість та здатність стояти пліч-опліч зі своїми товаришами в бою. Перси були вщент розгромлені. Раніше греки ніколи не завдавали їм поразки. Але тепер тисячі перських воїнів лежали мертві або помирали. Раптом перси почали тікати до своїх кораблів, намагаючись уникнути різанини. Греки теж побігли, щоб перерізати їм шлях відступу, та наздоганяли їх біля води.
There was chaos on the beach, the stampeding troops pushing and heaving to get their craft away, while trying to defend themselves from the pursuing hoplites.
На березі утворився справжній хаос. Перські воїни відчайдушно продиралися до своїх кораблів, щоб утікти від переслідуючих їх гоплітів.
The surviving Persians sailed away, while the Greeks collapsed, exhausted in the sand.
Нарешті перси, що залишилися живими, відпливли, а потоплені, виснажені греки попадали на пісок, щоб хоч трохи перепочити. Але відпочивати часу не було. В той час, коли битва відбувалася в Марафонській долині, Датіс та його військо підпливали все ближче до Афін. Мільтіад наказав своїм потопленим воїнам рухатися до Афін. При повному озброєнні, форсованим маршем, вони повинні були подолати тридцять п'ять кілометрів. Під марафоном за три з половиною години Мільтіад розгромив армію персів. Але це означало, що Датіс на три з половиною години ближче до Афін. То була гонитва проти часу.
He sent a runner on Ahead with news of victory.
Він послав наперед бігуна з новиною про перемогу.
According to legend, it was Pheidippides, the same man who had run to Sparta.
Згідно з легендою, то був той самий Фідіпід, який бігав до Спарти.
He ran the twenty-two miles here to Athens and shouted, "Rejoice, we have victory."
Він пробіг тридцять п'ять кілометрів до Афін, вигукуючи «Радійте, ми перемогли!»
Then fell dead from exhaustion.
А потім упав і помер від виснаження.
Miltiades arrived in the nick of time and managed to set his troops up around Athens.
Мільтіад прийшов дуже вчасно і оточив своїм військом Афіни. Датіс вжахнувся, коли з корабля побачив грецьке військо, яке чекало його.
Datis was dismayed when he sailed around the bay and found the Greek army waiting for him.
When they saw those Athenians waiting for them, they just didn't have the heart to have another go at these guys who had just inflicted this disastrous defeat on them.
Коли перси побачили тих самих воїнів, які щойно завдали їм жахливої поразки, то не наважились знову битися з ними. Датіс навіть не висаджував свою армію на берег. Він сподівався, що цих хлопців повбивають на марафоні, але вони були тут, готові знову битися з ним.
Acknowledging defeat, he turned his ships around and set course for Persia.
Визнавши поразку, він повернув свої кораблі та взяв курс на Персію.
Hippias had guessed right.
Повалений цар Гіппій відгадав правильно.
Not only had he lost his tooth, but any chance of ever regaining his kingdom.
Він не тільки втратив свого зуба, він втратив єдиний шанс повернути собі царський трон. А спартанці, вони спинилися і втратили славу перемоги, але вони хоч побачили, який вигляд мають перські вояки. Спартанці крокували від Афін тільки для того, щоб подивитися на мертвих персів.
They say that the Spartans were sort of like sightseers, toured the battle afterwards, and that they were pretty shaken up to see what great work their rival Athenians.
Кажуть, що спартанці були просто туристами, які оглядали місце битви. Вони були виснажені, коли побачили, яку велику справу зробили їхні суперники, афіняни.
I think it really did eat at the Spartans' guts that these foppish Athenians had polished off the Persians.
Гадаю, вони були засмучені через те, що слабаки афіняни втерли їм ніс та розгромили персів.
If the Persians had won the battle and had occupied Athens, they would then have had a, a basis in mainland Greece for further campaigns.
Якби перси перемогли у цій битві і захопили Афіни, то вони б мали в Греції базу для організації подальших військових кампаній, які могли б повністю змінити хід історії.
That might well have changed the course of history.
Marathon was a true battle, a real battle that was decisive and that threw back an invading enemy.
Марафонська битва була вирішальною битвою, у якій свободолюбна нація відкинула загарбників.
The fame of Marathon is, in my view, imperishable.
Я вважаю, що слава марафонської битви невмируща.
It was an extraordinary victory.
То була видатна перемога, завдяки якій
But for Marathon, we wouldn't then have had the ensuing civilization of Greece.
цивілізація греків існувала далі. Перси втратили шість з половиною тисяч вояків, а греки – сто дев'яносто два воїна. То була велика перемога для Греції і ще більша для Афін.
This was a great victory for Greece, but an even greater victory for Athens.
Через двадцять років громадяни Афін здихалися свого тирана-царя і відбили напад Перської імперії.
In the space of twenty years, the citizens had gotten rid of their king and pushed back the Persian Empire.
Під час цього процесу вони створили нову форму державного правління, яку вони назвали «демократія».
In the process, they had created a new form of government. They called it democratic. They call it democracy. And Pheidippides, his run is remembered at every Olympics, and each year in cities around the world, when ordinary people run the marathon.
А бігун Фідіпід? На кожній олімпіаді згадують його славетний пробіг, і щороку у різних містах всього світу люди повторюють його марафонський пробіг. Українською мовою озвучено студію.